У світі, де війна стала новою реальністю, музика залишається потужним інструментом єднання та підтримки. Гурт "Антитіла" на чолі з фронтменом Тарасом Тополею став символом незламності українського духу, поєднуючи творчість із активною громадянською позицією. Це проект "Дім на Рудані". В гостях лідер гурту "Антитіла" Тарас Тополя. Тарас, хочу вам сказати дякую, вас привітати в місті Кривий Ріг за те, що дали можливість поспілкуватися.
Привіт.
Знаю, що у вас там вже саундчек, але дайте мені приблизно хвилин 10.
Погнали. Так.
Давайте поспілкуємося швиденько.
Можна на ти, та.
Окей, мене звати Міша, просто нагадаю, тому що можливо, вже забув. Слухай, тільки що брала наша дівчина, журналістка на ім'я Юлія Вітряк, невеличке інтерв'ю, і ти казав про Кривий Ріг, наскільки він важливий в вашому житті, в вашій творчості. А я тут хочу запитати, я слідкую за різними артистами в Україні, і деякі з них, більшість з них, оминають Кривий Ріг під час своїх турів.
Чому?
От мені цікаво дізнатися, ви коли обираєте міста для турів, що з Кривим Рогом? Ви коли бачите, коли плануєте, Кривий Ріг обов'язково має бути?
Та завжди, я ж не пам'ятаю такого туру, щоб ми не приїжджали в Кривий Ріг. Це буде в місті, мабуть, уже третій наш виступ. Ще були тут на площі, у вас нас запрошували на якісь святкування, я пам'ятаю. Завжди приїжджаємо, ніколи не думали оминати. То у інших артистів питаю, я не знаю насправді чому.
Ну ось, просто мені цікаво дізнатися, ось я бачу, я знаю, що "Антитіла" будуть в Кривому Розі, і мені особисто це дуже приємно.
Більше того, ми плануємо на наступний раз, дай Бог будемо живі, ще й в Інгулець заїхати, там ще окремий є зал, звідти наш Міша і наш Дмитро. Саме
Ми з ними познайомились, до речі, тільки що.
тому.
Слухайте, зараз у вас триває великий всеукраїнський масштабний тур. Ось, чи пам'ятаєте ви, який по черзі Кривий Ріг?
Так, сьогодні у нас 25-й концерт із 50, сьогодні рівно екватор.
Екватор і в Кривому Розі.
Так.
А щось буде з нагоди екватору, якийсь, можливо, special edition для міста Кривий Ріг, можливо, там більше пісень в лайнапі, чи щось по-різному грати?
Ну, зіграємо біс. <laughs> Ну, насправді ми час від часу міняємо пісні, і сьогодні так само, там, скажімо, деякі пісні, які ми там вчора, наприклад, грали, сьогодні не будуть зіграні, але будуть зіграні інші.
Це ж
Тобто ми міняємо час від часу нашу програму, не тотально, якби, а деякі вносимо. Так само і сьогодні буде. Сьогодні буде, я більш ніж впевнений, що з фан-зони будуть кричати «Жолудь, Чирко», і друзяки, які поприходять, будуть замовлення якісь робити прямо звідти, зіграйте це.
СМС-ки писати.
Ні, вони кричатимуть. Так було минулий раз і позаминулий раз.
Так простіше з вами спілкуватися.
Та, вони кричати «Жолудь, ти кращий», ну це все буде.
Слухайте, я вже хочу потрапити на концерт. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. У вас тут охорона всіх оберігає, всіх якось відтискає до сторони.
Ну це робота їх так.
Так, і це якраз по відношенню до мене особисто було. Слухай, давай про творчість поспілкуємось, тому що знаю, що люди творчі зараз в таких наших реаліях. Ми з тобою посміхаємося, вже ж посміхаємось. І дякуючи Збройним силам України, я знаю, що ти також одним з перших взагалі українських артистів мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення. Я це поважаю, відправляю неймовірний респект. Ось, скажи зараз, як ситуація з написанням пісень, з творчістю? Наскільки зараз є важливим не зупинятися і продовжувати писати, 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 видавати нові треки, створювати альбоми та взагалі грати ось такі концерти?
В той період, коли ми працювали з нашим батальйоном як парамедики на фронті, на передовій, то, звісно, було абсолютно не до пісень. А після того, як нас вивели, антитіла вивели в Київ і нарізали інших трошки задач, то, звісно, пишемо, стараємося, рефлексуємо на все, те, що відбувається навколо нас, відбувається з країною, з народом, це все проявляється в наших мелодіях, в гармоніях, в ліриці. І я розумію, що ми живі, ми маємо змогу творити, і ми мусимо це робити навіть іноді, коли нема натхнення, тому що, дивіться, до нас приходять тисячами люди по всій країні, у нас аншлагові концерти, і в деяких містах по два концерти. Значить, людям це потрібно. Відповідно, людям це потрібно, і вони хочуть, значить, ми мусимо створювати щось, робити пісні, щоб не робити людям легше. Під пісні легше проходити якісь важкі драматичні життєві стани. Під пісні гарно радіти, пісні допомагають по життю. Тому, звісно, будемо творити, поки є можливість.
Слухай, Палац молоді і студентів. Тут взагалі мої найкращі, якщо можна так сказати, роки проходили в рамках концертів. Я виступав, постійно танцював. Зараз у вас планується виступ. Я хочу звернути увагу на одну доволі важливу деталь, що праворуч від фан-зони у вас знаходиться, ну, скажімо так, такий острівець з донатами, з можливістю задонатити. Наскільки?
Це банер нашої 241-ї бригади, до якої входить 130-й батальйон київський.
Угу.
От там є різні артефакти війни, перероблені під сувеніри, і там це все можна придбати, можна зробити фото на фоні банеру. І кошти з цього йдуть на потреби бригади і батальйону.
Я також, перебуваючи в різноманітних волонтерських організаціях, звертаю увагу на те, що зараз дуже важко закриваються збори.
Важко, так.
І ви це відчуваєте взагалі?
Так.
Люди, як вони змінилися? Що на них вплинуло, що так трішечки ми почали, ну, скажімо так, брати паузу з донатами?
Це очікувано, дивись, я у війні, в цьому всьому ще з 14-го року для гурту «Антитіла» війна почалася саме тоді. Ну, от, і коли ми працювали як волонтери, їздили, відвозили допомогу безпосередньо на самий краєчок, і це все збирали, і намагалися закумулювати ресурси. Це, на жаль, абсолютно очікувано.
Мичка.
Як відбувається якийсь контраст, злам, якась нова ситуація, якесь нове загострення. Люди в емоційних станах, в тому числі в станах страху і в станах бажання якось виправити цю ситуацію, починають віддавати свою енергію у вигляді коштів тим, хто робить якісь системні регулярні речі, підтримує Збройні сили. Як тільки ситуація стабілізується або стихає інформаційний фон, ну, це об'єктивно, люди живуть своїм життям. По-перше, а по-друге, люди платять податки для того, щоб армія утримувалася з них. Тому що донати, пожертви – це все річ добровільна. От. Плюс ще такий нюанс, що з мобілізацією, з таким масовим залученням громадян України до Збройних сил, по суті, майже у кожній сім'ї є хтось, хто або воює безпосередньо, або десь на другій, на третій лінії, тобто долучений до військових, долучений до Збройних сил, і кожна родина відправляє кошти своєму комусь на якісь його потреби чи її потреби. От, відповідно, загальні збори так само падають. От, і це факт.
Я хотів вже майже останнє запитання поставити, тому що трішечки ми сьогодні не в хронометражі нашого проекту, у нас там 20 хвилин, частіше за все, на сьогодні вже скільки буде. У вас був, на мій погляд, доволі цікавий проект, але я під час підготовки до інтерв'ю не зовсім зрозумів, як це відбувалося.
Культура проти війни.
Так, це Culture vs.
Culture versus...
War.
Да.
Це коли ми вийшли з фронту, Кадім Тарасов, наш друг, режисер, разом з асоціацією «Дивись українське» зняв серію документальних фільмів про митців на війні.
Розкажи про це.
"Антитіла" були першими героями цієї серії, їх там цих фільмів, здається, 12. От, до речі, зараз Ахтем Сеітаблаєв перебуває в Європі, про нього так само знятий фільм, і він з такою ж самою місією. Ну, от, ми прилетіли спочатку в Велику Британію, це було навесні, і потім восени ми прилетіли до Сполучених Штатів, місяць провели. У нас було більше десятка різних івентів, відкритих, закритих, метою яких була контрпропаганда, донесення правди про українську війну з перших уст, показ цього фільму документального про гурт "Антитіла", живе спілкування з людьми, відповідь на запитання, благодійні аукціони і трошки акустичного виступу. Це такий формат, це не стільки концерти, не скільки шоу, скільки івенти, саме певні події. Ну, от, були і закритих івентів багато, і зустрічі в меріях міст, і зустрічі з дипломатами, і прийняття різні, на яких були. І, до прикладу, в Чикаго у нас була закрита зустріч, яка організовувала посольство України в Сполучених Штатах, де і консульство України в Чикаго, де зібралася маса людей, decision-мейкерів, і, до прикладу, була родина Пріцкерів. Це ті родина, як власники мережі готелів «Хаят», вони підтримують Україну, у них коріння звідси, з Київщини, здається. І от в рамках цих подій ми зібрали 250 тисяч доларів, привезли їх в Україну. І ще чому ми робимо це за кордоном, тому що за кордоном ще можливо збирати донати. І вони якби встановлять певний вагомий такий, вагому суму, вагомий вклад. На ці донати можна придбати дещо важливе. От, тому будемо продовжувати ці проекти, будемо продовжувати їхати, скільки буде сил.
Я дуже вдячний за те, що, по-перше, ви робите, по-друге, за те, що ви не зупиняєтесь, за те, що на вашому концерті є ось така можливість долучитися, допомогти. Це, на мій погляд, дуже важливо. Що мені хочеться побажати? Побажати вам натхнення. Нехай цей самий екватор в місті Кривий Ріг, він надасть вам новий поштовх, що ви рухались, тому що я розумію, що таке взагалі, ну, більше 50 концертів.
Да.
Я тут один зі своєю дитиною вже на наступний день нічого не брав. Ви... І фінальне запитання. Під час концертів особисто, там, ти, хлопці, ви більше емоцій віддаєте чи все-таки отримуєте? Як тут?
Завжди, завжди віддаємо, тому що артист, коли приходить, виходить на сцену, він як обслуговуючий персонал. Я це казав і завжди кажу, люди приходять взяти від артиста, люди приходять на конкретного артиста, чи на гурт, щоб взяти певні емоції, відчуття, яких вони не можуть взяти від інших. Це щось унікальна якась річ, заради якої ти прийшов, приходиш і віддаєш, по суті, один вечір свого життя. І ми це розуміємо і ставимося до цього завжди дуже відповідально. І ми виходимо і віддаємо. Єдине, що буває, от різний вже фідбек від аудиторії, коли ти віддаєш і отримуєш назад, і з'являється неймовірне відчуття, приємна синергія, і вечір вдається. А іноді буває таке, воно дуже рідко, але, на жаль, буває, що ти віддаєш, а воно як в чорну діру, і нічого не повертається звідти. І таке бувало. От. І з цим треба працювати час від часу так само. Тому по-різному буває. Сьогодні будемо їх завжди віддавати і надіємося, що все буде.
Та я знаю аудиторію Кривого Рогу.
Ну, по цьому, по досвіду, що все буде прекрасно.
Буде. <laughs> Все буде прекрасно. Тому що Кривий Ріг чекав, спілкувалися з жіночкою, яка працює, а каже, що з 20-го, вона скаже, чи з 20-го року, чи 3, я не пам'ятаю, більше 3 років.
Більше, чуть-чуть, більше 4 чи 5 років там не було.
Більше ось не були. Тому зараз маю надію на те, що зголоднів до виступів, до пісень, до звучання, тому що це найголовніше.
Головне, щоб тривоги не переривали нам це все діло. Так.
Найголовніше, тому що в Кривому Розі ми намагаємося слідкувати за тривогами, тому що в світлі нещодавних подій, прильотів, ми всі трішечки нервові.
Так.
Все, тоді не буду відволікати. Дуже дякую, тисну руку, дякую за те, що знайшов час.
Дякую за інтерв'ю. Тримайтеся. Я погнав.
Антитіла. Погнали, дякую.
Слава Україні!
Героям слава, друзі, проект «Дім» на телеканалі Рудана. Побачимось. Артисти – це звичайні люди, які за рахунок свого таланту і творчості стали відомі за межами нашої країни. Їх допомога – це відчутний внесок у нашу перемогу та у наше життя. Їх приклад мотивує та дисциплінує, а їх слова та пісні об'єднують нас з вами. Гурт «Антитіла» – яскравий приклад самовідданості, творчості та любові до України.